Вітаємо на каналі Чарівний світ Софії.
Привіт, друзі! З вами знову я, Качкодзьоб Квентін. Продовжуємо знайомитися з мешканцями морів та океанів. Ось і друга частина нашої пригоди. Сьогодні ми вирушаємо у подорож, де ви познайомитеся з рибою, яка світиться, рибою з великими зубами і навіть зі справжнім морським драконом. Це буде неймовірна пригода. Тож давайте занурюватися разом. Риба-ліхтар. У глибоких темних водах живе дивна рибка з власним світильником на голові. Цей вогник приваблює інших мешканців моря, які думають, що це їжа. Як тільки вони наближаються, риба-ліхтар швидко хапає їх. Риба-ліхтар виглядає, ніби з казки про підводних монстрів. Риба-жаба. У неї є вудочка на голові, щоб зловити здобич. Вона відкриває рот і ковтає її блискавично за шість мілісекунд. Це швидше, ніж кліпнути оком. Риба-жаба ходить по дну на плавцях, ніби на ніжках, і виглядає, як сердита жабка з великим ротом. Вона вміє змінювати колір і маскуватися під камінь чи корал. Риба-камінь. Камінь, що оживає. Саме так виглядає ця риба. Це справжня майстриня маскування. Вона лежить на дні і так схожа на камінь, що її майже неможливо помітити. Якщо хтось пропливає повз, вона блискавично нападає. Але треба бути обережним. Риба-камінь дуже отруйна і чіпати її не можна. Зубатка. У неї величезні зуби, якими вона може розгризти мушлі та панцирі крабів. Вона схожа на страшну морську вовчицю. Живе у холодних морях і любить ховатися серед каміння. Хоч страшна і її посмішка трохи лякає, але людей вона не чіпає. Такі зуби їй потрібні лише для того, щоб добувати їжу. Риба кабан. Ця рибка міцна і смілива, як справжній кабан. Вона має броньовану голову, майже повністю покриту міцними кістками. У неї витягнуте рило та є виступи, схожі на ікла. Вона не боїться навіть більших риб і завжди готова захищатися. Вона справжній підводний боєць.
Риба крапля. Вона відома своїм сумним смішним личком, живе дуже глибоко, де сильний тиск тримає її форму, але на поверхні вона стає м'якою, як желейка, тому виглядає так кумедно. Її називають найсумнішою рибою у світі. Риба бритва. Ця рибка має дуже тонке і довге тіло, схоже на гостру смужку. Виглядає, ніби справжня бритва. Вона плаває вертикально, як срібна стрілка. Її тіло блищить і майже зникає у воді. Її важко помітити, адже вона зливається зі світлом і тінню. Завдяки цьому риба-бритва завжди у безпеці. Ставридка. Це швидка і рухлива рибка, яка завжди плаває у великій зграї. Коли сотні ставридок рухаються разом, вода навколо сяє срібним світлом. Вона дуже важлива для моря, адже є їжею для багатьох більших риб. Мурена. Виглядає як довгий змій, що ховається серед каменів і коралів. Вона визирає з печери і терпляче чекає на свою здобич. Її зуби дуже гострі, і вона може здатися страшною. Але мурена рідко нападає без причини. Зазвичай вони просто охороняють свій дім. Листяний морський дракон. Схожий на морського коника з чарівними листочками. Завдяки їм він ховається серед водоростей і стає майже невидимим. Морський дракон виглядає так, ніби він із казки про чарівний підводний світ. Це один з найгарніших мешканців океану. Ого, друзі, які ж ці рибки дивні й загадкові! Від риби-ліхтаря з власним світильником до морського дракона, який схожий на листя. Але океан приховує ще більш сильних та швидких мисливців, і саме з ними ми зустрінемося далі. До зустрічі, друзі! З нетерпінням буду чекати вас у наступній серії.